Хотів поцікавитись, як краще підготуватись до побачення у себе вдома. З дівчиною було 5 зустрічей, спілкування, обійми і торкання, все добре, але не дає себе поцілувати. 5 зустрічей, не дає себе поцілувати. Ви б запрошували на шосту? Пробував 3 рази, віджартовуюсь, вона лише посміхається, тікає. В останній раз, коли пробував цілувати, каже, треба додому. І в той же вечір пише, як дійшов, ти пропонував подивитись фільм разом. У висновку запросив до себе, вона згодна. Нормас, ладно. Все ж таки якась динаміка є, приймається. Як тепер себе поводити краще всього? Мені 23, стосунки були один раз, 2 роки тому. Чуваче, на україномовному каналі Максим Дівертіто, подивись відос, який ми там розбирали. Василь і тисяча його косяків. Він тобі знадобиться. І випити з нею я тобі раджу обов'язково. І пробувати її поцілувати я тобі раджу обов'язково. І далі там вести себе максимально розкуто я також тобі раджу. Той відос подивись, знову ж таки, у тебе вдома не просто там сидить там і дивиться кіно, випіти обов'язково, прям реально під твою історію обов'язково треба бухнути. Далі обов'язково треба пробувати її цілувати. Далі треба тобі використовувати інфу з відосів, з відоса 5 советов, как соблазнить девушку, которая у тебя дома. Наприклад, порада звідти роздягатись навіть перше, ніж будеш роздягати її. Все ж таки бажано, щоб це було після поцілунку. І ось це все, що я казав, використовуй. Успіхів!